Життя в Центрі позашкільної освіти сповнене яскравими подіями, новими зустрічами, веселими іграми, цікавими конкурсами, змаганнями, концертами та багатьма іншими справами. Наші гуртки відвідують чудові, талановиті та обдаровані діти. Дитинство – це весела та безтурботна пора в житті. Ми прагнемо єдиної мети – виховати творчу особистість. Усі разом робімо світ кращим. І шлях до цього лежить через дивовижну, надзвичайно креативну країну, країну позашкілля. Завітайте до Центру позашкільної освіти, і ваша дитина переконається, що вона тут особистість. Вона почуватиметься індивідуальністю, відчує себе своєю, частинкою цілого. Ти можеш побудувати своє майбутнє з чого завгодно, з якої-небудь крихти або іскри, з бажання рухатися вперед, повільно, один крок за іншим. Ти можеш побудувати просторе місто.